Уявіть світ, де відстань між континентами подолаються за лічені години, де космічні пристрої стануть новими горизонтами для відпочинку, а штучний інтелект відкриє небачені можливості для розвитку людства. Це не фантастика, це майбутнє, яке вже на порозі. Завдяки гіперпетлі ми зможемо подорожувати зі швидкістю, яка перевищує уяву. Це не просто новий вид транспорту, це революція у понятті мобільності. Гіперпетля з'єднає міста та країни, перетворюючи години в хвилини і змінить наше уявлення про простір та час. Космічний туризм, у свою чергу, відкриває нам двері до зірок. Незабаром подорожі на орбіту стануть такими ж доступними, як політ літаком до іншої країни. Ми зможемо досліджувати космос, не виходячи з комфортної кабіни космічного корабля.
Що таке штучний інтелект? Давайте почнемо із запитання. Що, на вашу думку, є найскладнішою річчю у всесвіті? Подумайте над цим. Я гарантую, що відповідь прихована у вашій голові. У прямому сенсі, адже це людський мозок. Навіть найскладніші та найпотужніші системи не можуть із ним зрівнятися. Змінити такий стан речей і є завданням штучного інтелекту. Йдеться про створення не робота, а комп'ютера, що може мислити як людина. Але на цьому шляху потрібно зробити ще багато кроків. Так звані прості, вузькі системи штучного інтелекту вже всюди. Від еплівського помічника Siri до рекомендацій друзів у Фейсбуку. Вони у наших машинах, у наших домівках та навіть у системах авіадиспетчерів. Простий штучний інтелект використовується багато років.
Штучний інтелект нового покоління стане нашим найкращим помічником у всіх сферах життя. Він не тільки виконуватиме рутинну роботу, але й допомагатиме вирішувати складні завдання, відкриваючи нові горизонти для творчості та інновацій. Ці технології змінять спосіб, яким ми живемо, працюємо та вчимося. Вони принесуть нові можливості для здоров'я, освіти та професійного розвитку, роблячи наше життя більш безпечним, ефективним та захоплюючим. Висновок. Технології майбутнього відкривають перед нами безмежні можливості. Вони несуть собі обіцянку кращого світу, де кожна людина зможе досягти неймовірних висот і реалізувати свій потенціал у повній мірі. Наше завдання – готуватися до цих змін та використовувати їх для блага всього людства.